І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайком, продовжуємо грати в аох, без модів, з Авангаїв. Так, м-м-м. Зараз сто сорок п'ять, серйозно? сто сорок чотири війська. Е- Мені здається, я можу спокійно зараз собі робити агресивне розширення, просто тому що можу і хочу. Погнали взагалі максимально нагліти. Ого, скі... стоп, скільки я тут можу вкачнути? Тут дев'яносто дев'ять відсотків темп зросту? Що? Ого, ого. Що у нас по дослідженнях? Та нормально. І це папір, тут буде дев'яносто дев'ять відсотків темп зросту, я ще папір сюди вкачну. Ого. Так, є. Амфітеатр, паперова фабрика. Так, цікаво. Ой, виноградник десь можна. Вівчарські ферми. Ну, воно зараз автоколонізується все. Але в мене, типу, зараз і не така сильна потреба, як була. В грошах і так далі. Я вже найсильніший, і мені зараз достатньо грошей. Просто я не хочу втрачати ось ці можливості по покращ. І ці, ну, типу. Так що я можу зараз? Інфраструктура, економічний бум. Давайте зараз агресивну експансію хочу зменшити. Поки не пізно. І де моя столиця? Знаєш, що моя столиця? Знаєш що? А тримай зараз. Трохи позростай в темпах зростання. Що, щоб в нас більше досліджень було. Хай на якийсь час цього вистачить. Переваги. Ну, прям цікавих переваг поки що нема. Я такий, о, прикольна перевага. Та й погнали, так, ти. Погіршити відносини, погнали. Ти найближча країнка, з якою в мене є кордон. Почнемо з тебе. О, ще одна провінція золота. В неї там додатково, скоріш за все, зараз темп зросту, тому треба її докачати. Це є. Також, я ж можу вже і... А, не зараз. Пізніше. А що тут по... А, ширина максимально вже фронту. Нема сенсу її качати. О, прикольно, у нас десь нафта є. Так, ви тримайте... Увімкнути. Колонізація. О, чи можу я прям... Стоп. Обережно ось так. Ні. Прям відділяти не можу, але я можу прям... А, так погнали, заколонізуємо зараз всю Австралію. Да, якщо я захочу їм економіку ще качнути, це буде жах. Так, в спадок тут економічний бум ми вже качнули. Вартість будівництва зменшує пам'ятники сюди всі, усюди. О, стоп. Ого, там воно автоматично почало розширятися. Е, я не дозволяв. При цьому воно в мінус мені пішло. Колонізація, прикольно. Ой, то давайте оголосити війну. Погнали, де мої війська? Все, вони полетіли вперед. Так, а я покращити полки. Все. <laughs> Їх двадцять чотири, чи скільки їх там було. Це навіть смішно. Все, забираю. Дві їх єдині провінції. Ой, знаєте, що я поки заб'ю? На економіку поки заб'ю. Ось пам'ятник б я побудував би. До речі, у нас максимальні витрати на армію. Та хай будуть. Так, це є. Пам'ятники усюди. М-м- ну, давайте ось тут оподаткування. Хай трохи більше грошей буде.
Економіка. Ой. Нема нормального економічного радника. Та що? Погнали. Просто колонізую все. Так, до речі, стоп. Що в нас зі столицею? Столиця? Ти ні. Так. Качаємо тебе по темпам зросту. Ще на скільки? На чотири тисячі днів нормально. Як вам? Таке так економічний, ну, хоча б якийсь бонус. Все непогано. І пам'ятники. Що там у нас чотири тисячі? М-м. Давайте підтримку провінції зменшимо. Давайте дипломатичну витонченість збільшимо просто тому, що можу. Насправді тепер можу качнути те, що по шістсот коштує. Блін, не пам'ятники б тоді забудовувати, а ось унікальні будівлі. Так, у нас найбільша кількість будівель це саме ранчо буде. Є, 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 і... На. Міноритарна система. Так, перше... <laughs> Хай буде пул радників, максимальний рівень радника. І... Потроху вас буду качати. Все. У нас купа переваг. Та ну... Нема потрібного мені радника. Хі-хі. А, пам'ятники. Чесно, не бачу сенсу зараз від пам'ятників. Де всі мої війська? сто сорок чотири. Тримайте генерала. Так, перше, я тебе точно до сімсот вісімдесят ціни можу качнути. Ти вісімсот качаю. сімсот, вісімсот, сімсот, вісімсот. Ну, мені здається, я вже дуже близький до непереможного. Погнали. Виносимо. Ну, коаліція, жодна коаліція мене не винесе зараз. Так, стоп. Розділити навпіл. На. Ви там і по окремості спокійно впораєтесь. Що ви робите? Ви адекватні? О, в мене ж покращення. Так, нас дофіга переваг. Не знаю, швидкість мене влаштовує. Хай буде дисципліна. І подумай далі. Та що, забираю все, пуф. Мені прям все забрати взагалі не проблема. Ня, ня. Так, з тобою в мене... Хм, а хто друге місце по силі після мене? Сун? Хм, вісімдесят п'ять ліміт військ. У мене сто сімдесят три. Насправді я можу ще один прикол зробити. Ось такий, де я дуже сильно качну. Хоча в цьому нема прям великого сенсу. Так що, давай докачаю військовий, і тут спадок все. У мене повністю спадок покращений. Переваги. Погнала атака юнітів. Диво можна створити. О, атака юнітів, оборона юнітів, прекрасно. І зараз почекаю грошей на друге диво. Диво. Ти слот для будівництва, ефективність облоги. Прикольно. Де мої війська? А зберіться тут. Погнали, трохи довикличу. Та трохи за ліміт вийшов, нічого критичного. Та і... Це вважайте по їх ліміту. Хм. Переваги. Військові є ще якісь? Давайте максимальний бойовий дух. Так я на ліміті досліджень, мені це не подобається. Ти ще качаєшся? Ні, ти, ти вже не качаєшся по темпам зросту. Качайся. Може ще будівлі якісь? На. Це столиця максимально забудована. Та й все ти. Погіршити стосунки. Байдуже. Друга країна по силі, подивимось, що вона мені зробить. О, шість кавових плантацій. Дві плантації спецій знайшлись. Так, стоп. Чому з тобою не... А, я просто занадто віддалив, окей. Я зрозумів. Насправді я можу йобнутися ось так зробити. <laughs> Ой, упс. Упс. Зараз стану ще більш непереможним. Ой, випадково, випадково. На. Тримай Верховний суд максимального рівня. Військово, військово для генералів. І це не мінімальні витрати на армію. Якщо мінімальні витрати на військо, в мене ще більше прибуток. Так, військова академія до кінця покращена. Ну, як у вас справи? <laughs> Ви до мене не дотягнете навіть, навіть по людським ресурсам. Ну, по відновленню людських ресурсів. Людські ресурси в них, типу, у них населення одинадцять дванадцять мільйонів, коли у нас три один, ми не сильно відстаємо. Що там моя столиця? На, давай більше темпів зростання. У, досліджень не вистачає. Це дуже просто виправляється. Бібліотеки. Ось так. Ой, щось не дуже багато бібліотек. Але нормально, цього вистачить. О, все, та оголосити війну. Пуф. Поганське царство, ти в тебе <laughs> союзник. Ну як би тобі сказати? Мені байдуже. У мене штучний інтелект працює, зараз повиносимо їх тут. Вони навіть не зможуть мене наздогнати. Ой-ой-ой-ой. Яке співвідношення втрат? двадцять чотири рази? Ну, не так, як хотілося б, але непогано. Вони просто, вони куди повільніше за нас. Навіть по швидкості нас не доганяють. Ефективність виробництва. Є. До речі, покращити полки. Що збільшив ефективність виробництва. Який жах для них. Ну все, я їх виніс майже. дев'яносто п'ять. Давайте, я хочу, щоб сто було. Ну, співвідношення втрат в п'ять разів. Зробити вимоги. Ні, я все не заберу. Зробити вимоги. Острівець обов'язково. Я б хотів якось Тайвань. Погнали, я б хотів якось узбережжям пройтись. Так. Ось так. Майже в нуль, прекрасно. Ой, та байдуже, що в мене там сто три агресивна експансія. Що мені з-, ну, я не думаю, що мене зможуть побити агресивну експансію. Так, є щось цікаве? Нема, а економічне? Коротше, почекаю. Ви мене щось колонізували, цікаво. Ядра, релігія. Дякую. Немає якогось радника адміністративний. Так, і інновації. Так, досліджень. Мені з головою поки що. Давайте трохи бібліотек підбудую, не знаю. Ось тут. Коаліція проти мене ніхто не сформує, а я хотів. Якщо ніхто не сформує коаліцію, я піду далі розширятись. Ви ж розумієте? Мені навіть прикро, що ніхто проти мене коаліцію не сформував. Може тебе качнути, тебе качнути. Але тут питання в тому, що хм, ще спокійно сорок, більше сорока можу викликати. Так, я дуже багато викликав, але хай буде. Я хочу зараз піти і ще раз зробити щось дуже красиве. Ось так, тут вісімдесят окремо буде. Ой, в тебе нема генерала, тримай. І з тобою в мене закінчилась мирна угода. Ну, як тобі сказати? Що в адміністративних перевагах є?
А, максимальний... О, максимальний рівень столиці, це те, що мені треба, погнали. Я більше досліджень. Та й оголосити війну, чого чекати, погнали. Ви втрьох знаєте, що робити. Мені потрібна коаліція проти мене. Мені цікаво, що коаліція, хочу коаліцію проти мене. Погнали, вперед. War Tactics якийсь завершений. О, ми за лімітом військ. А, ну да, я ж навмисно викликав, щоб за лімітом бути. Так, на цей раз співвідношення втрат вісім разів майже. Зможу? Блін, я не можу все захопити. То ну, як ти сам мені пропонуєш? В принципі, не так погано. Я зараз поскасовую ось ці провінції. Можу повирівнюю ось тут. Замість ось цієї, умовно, ось цю провінцію. Коротше, якось ось так. Ну, сто вісімдесят дев'ять агресії. Давайте. Слабо коаліцію проти мене. Я злий, я поганий. А, людські... У нас дуже багато... Дуже багато грошей, тому я просто все вкинув в людські ресурси. Упс, у нас зараз дві тисячі буде. Давайте коаліцію проти мене. Я навіть два дива зроблю зараз. Що дасть пул радників, у, це прекрасно. І заборонене місто. Давайте хоч коаліцію проти мене, будь ласка. Військового радника нема. Приколу візьму технічне обслуговування, <laughs> зменшу. Хоч нам, типу, не сильно є від цього сенс. То. А, я не можу нікого суперником обрати. Це цікаво. Я тепер, напевно, найбільший по населенню? Ні. Візантія найбільша по населенню. Коротше, погнали, ще я Японію захоплю. Я хочу агресивну експансію собі. Ні, ім... Sorry, Японія, вибачаюсь. Імперія Лядо, Ляо. Та байдуже, хто там твої союзники. Я хочу коаліцію проти мене. Я хочу подивитись на це. Яке там співвідношення втрат? <laughs> десять разів майже. Ой, можу навіть покращити полки. Тримайте. Так, гроші. Щось мені підказує, що столиця вже не качається. Ну, качається, але зараз подовжу її качання. Наскільки? На тринадцять тисяч днів. На якийсь час вистачить. Так, я зможу повністю вас захопити. Хі-хі-хі. Хі-хі-хі. Ну, сто дев'яносто один агресивна експансія, давайте. Накажіть, ну, поставте мене на місце. Ви ж бачите, що я... О! О! Японія сформувала коаліцію проти нас. Дякую, Японія! Тепер розносимо цю вашу коаліцію. Да-да-да. Да-да-да. Яке зараз співвідношення? Ну, майже в десять разів. Мене влаштовує. Так, я можу десь диво створити, ще атаку юнітів збільшити. Тут я не прям щось... Я прям щось цікавого не бачу. Ну, я прям оборона юнітів, оборона генералів. Та хай буде оборона юнітів качну. А співвідношення втрат більше, ніж в десять разів в них. Враховуючи те, що в мене людські ресурси, ну, прям в рази більше, ніж в них, і відновлюються в рази швидше, ніж в них. Так, Сун. О, я з тобою воюю. З ким я взагалі воюю? Ну, багато з ким, але... Але ви самі бачите все. Я польового, коротше, <laughs> ще армію покращу. Угу. Так, де мої армії? дев'яносто два. Поділити навпіл. Тримай генерала. Інші мої... Ага, бачу. Ці дев'яносто два. Поділити навпіл. Тримай генерала. Десь... А, ось, знайшов. Побачу вас. Поділити навпіл.
Тримай генерала, все. Так більш ніж вистачить. Дайте швидше. Покращення столиці є. Да, більше ніж десять разів і різниця втрат. <laughs> Навіть мені було боляче, якщо б шістсот тисяч втратив. У нас три тисячі на місяць всього відновлюється. шістсот тисяч — це двісті місяців. Ну, а все, ми перемогли. Давайте зараз максимум принизимо, щоб сто відсотків у нас було. Є. Що ж, різниця більше ніж в десять разів, а ще зробити вимоги вся Японія. Вся Японія. Вся Японія. Висунути вимоги затвердити. Упс. Упс. Ось сюди. Ось сюди. Все. Ну, ну, ну. Я ліміт військ. Ще сорок військ можу викликати. Да. Ну це кайф, це кайф, мені подобається. Я, я задоволений. Тепер я найперший по населенню. По населенню найперший. По економіці найперший. Прекрасно. Так, і насправді, буде продовження цього проходження чи не буде, залежить від вас і ваших переглядів. Бо, якби, щось мені підказує, що може бути мало переглядів на цьому проходженні. Тому м- все від вас залежить. Все залежить від вас. Якщо буде багато переглядів, буде продовження. Я вам світ захоплю, чому б ні. Якщо буде мало переглядів, я не буду бачити сенсу продовжувати. У будь-якому випадку, я хочу нагадати, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Або якщо у вас немає грошей, пододавати їх до бажаного, особливо додати, додати до бажаного це War Factory. Гра, вона в активній розробці, вона з кожним днем стає все краще і краще, тому якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніяких мій спонсор, Хам'як. Дякую, дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі виходять ці відоси, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також мене неймовірно підтримують коментарі, вподобайки і так далі. А, а так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!